Ви сьогодні бачите проведення навчань угрупування Сили засобів оборони міста Києва на місцевості з практичним виконанням відповідних заходів. Тому ми постійно тренуємо людей, дивимося на ті проблемні питання, які виникають, усовуємо їх. І я скажу, угрупування готове для відсічі, але вдосконаленню немає межі, тому постійно працюємо над цим. Тренуються всі від стрілків до розвідників, до операторів БПЛА, мінометників, артилеристів, танкістів. Кожен по своєму напрямку вдосконалює свою майстерність. Основні задачі – виявити проблемні питання, які є, і попрацювати над ними, щоб максимально людей підготовити до виконання бойових задач. Підрозділи працюють взаємодії повністю від механізованих підрозділів до підрозділів територіальної оборони, артилерія, танки, безпілотна авіація, включаючи і армійську авіацію, яка підтримує всі підрозділи. Це все йде в загальній системі оборони Києва. Кожний тренується на своїх напрямках, які визначені бойовими задачами. Це не перше навчання і, думаю, що не останнє, для того, щоб максимально навчити людей ведення бойових дій на визначених ділянках і зробити все, щоб далі кордону ворог не пройшов. А якщо пройде, то там і залишився.